Доброго ранку! Давайте з вами привітаємося і скажемо один одному доброго ранку. Молодці! Сьогодні ми продовжимо з вами розмовляти про частини тіла людини, про нашу будову. Давайте з вами пригадаємо частини тіла. Рука, рука, нога, живіт, спина, ніс, голова, шия, очі, рот, вуха, плечі. Дуже добре. Давай тепер ти назвеш мені частини тіла людини. Дивись на картинку та називай. Так, рука. Так, нога, голова, шия, плечі. Добре. Це живіт, молодець. Далі. Це що? Спина. Далі. Лоб. Добре. Далі. Очі. Молодець. Наступна картинка. Вуха. Дуже добре. Ти гарно запам'ятав частини тіла людини. А тепер пропоную тобі пограти в гру «Один багато». Дивись, це одне око. А у людини їх скільки? Два. Отже, нам треба сказати два ока. Молодець. Давай повторимо. Одне око, два ока. Добре. Далі це рука. Одна рука. А у людини їх скільки? Дві. Отже, ми скажемо дві руки. Дві руки. Молодець. Це нога. Одна нога. А у людини їх скільки?
Дві. Добре. Одна нога, дві, дві ноги. Молодець. Повтори. Одна нога, дві, дві ноги. Дуже добре. Це вухо. Одне вухо. А у людини скільки вушок? Два. Молодець. Одне вухо, два вуха. Добре. Повторимо. Одне вухо, два вуха. Молодець, дуже добре. А це плече. Одне плече. А якщо їх два, у людини два, ми скажемо два плеча. Два плеча. Добре. Це лікоть. Один лікоть. А у людини скільки ліктів? Два. Молодець. Один лікоть, два лікті. Дуже добре. Повторимо. Один лікоть, два лікті. Чудово! Тепер ми з тобою зробимо пальчикову гру. Покажи кулачок. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшли пальчики гуляти. 1, 2, 3, 4, 5. Знов сховалися до хати. Давай другою ручку зробимо. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшли пальчики гуляти. 1, 2, 3, 4, 5. Знов сховалися до хати. Дуже добре, молодець. А ще я хочу тобі розповісти, що у нас є частини тіла, які нам допомагають сприймати навколишній світ, навколишнє середовище. Це вуха, вони чують, очі бачать, ніс відчуває аромати, запахи, рот відчуває смаки, та шкіра, наша шкіра відчуває якості предметів, їх температуру, наприклад, їх Властивості твердий чи м'який і інші. Давай зараз з тобою подивимося ті органи, які допомагають нам відчувати цей світ та як вони нам допомагають. Отже, перший орган чуття – це ніс. Ніс може відчувати безліч ароматів. Аромати можуть бути приємні та неприємні. Дивись, наприклад, аромат сміття – це неприємний. Аромат духів, парфумів, якими ви користуєтеся або користуються ваші батьки. Аромат їжі, аромат від одягу нашого. Так, тобто ніс може нюхати, так, і відчувати різні запахи. Що може робити ніс? Нюхати і відчувати запахи. Дуже добре. Наступний орган чуття – це рот. Рот може відчувати безліч смаків, твої найулюбленіші страви та страви, які тобі не дуже подобаються. Ротиком ми можемо відчувати смак. Наприклад, солодкий, як морозиво, або солоний, як піца, гіркий, як лук, цибуля, або кислий, як лимон. Тобто ротиком ми відчуваємо смаки. Що робить рот? Відчуває смаки. Дуже добре. Наступне у нас кожа. Наша кожа, вона може відчувати властивості предметів, так, їх якість. <clears throat> Наприклад, подушка м'яка, котик пухнастий м'який, ручка тверда, а кактус гострий. Ми, якщо до нього дотронемося, відчуємо біль. Тобто кожа допомагає відчувати якості предметів. Вуха. Вуха допомагають нам чути. Так?
Чути навколишні звуки. Що допомагають нам вуха? Чути дуже добре. Наприклад, звуки птахів, звуки природи, звуки транспорту, різних предметів. Також ми можемо чути голосні звуки, які дуже голосно гукають, та тихі звуки, ледь чутні. Наші вуха можуть <clears throat> слухати, так? Що вміють вуха? Слухати, чути дуже добре. Так, і в нас залишився ще наступне – це очі. Очі можуть бачити. Що роблять очі? Очі бачать. Що роблять очі? Бачать, так? Що вони можуть побачити? Різні кольори. Очі можуть бачити далекі та близькі предмети, розрізняти їх за розміром. Очі можуть читати, бачити при різному освітленні. Вони нам допомагають бачити навколишній світ, який він гарний та чудовий. Що допомагають очі? Бачити дуже добре. Молодці. Отже, сьогодні ми з вами знову говорили про частини тіла людини. Так? Частини тіла – це наша будова, наше тіло, з чого воно складається. Ми з вами пограли в гру 1, 2, да? І пригадали, що є частини тіла, яких в нас подвоє. Потім ми дізналися про органи чуття. Які в нас є органи чуття? Так, нос, рот, очі, вуха і кожа. І ми їми відчуваємо навколишній світ, сприймаємо його, да? Кожен орган чуття робить свою роботу, а разом вони нам дають повну картину навколишнього. Що допомагає робити ніс? Нюхати, відчувати запахи. Вуха допомагають що робити? Слухати, чути звуки. Що допомагають робити ротик? Відчувати смаки. Що допомагають робити очі? Бачити добре. І що допомагає робити кожа?
Торкатися і відчувати властивості предметів. Дуже добре. Сподіваюсь, тобі сподобалося заняття. І я кажу тобі до побачення!